Привіт, дорогі друзі! Мене звати Ольгерд Добровольський, і я радий вітати вас на каналі Centrum Legalizacji i Integracji Cudzoziemców. Ми створили цей канал, щоб допомогти вам адаптуватися до життя в Польщі та зробити ваш переїзд максимально комфортним. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, яке місто в Польщі обрати для життя. Це важливе рішення, яке вплине на ваше повсякденне життя, кар'єру та загальне задоволення від перебування в країні. Ми розглянемо різні фактори, такі як ціни на оренду житла, вартість громадського транспорту, рівень зарплат, ціни на продукти, можливості для кар'єрного зросту та культурне життя. Для контрасту порівняємо великі міста з меншими. Давайте розпочнемо наш огляд. Почнемо з Варшави, столиці Польщі. Це найбільше місто країни, яке є політичним, економічним та культурним центром. Життя тут кипить цілодобово, і це місце, де можна знайти найбільше можливостей для кар'єрного зросту. Однак це відображається і на вартості життя. Ціни на оренду у Варшаві найвищі в Польщі. Оренда однокімнатної квартири в центрі міста може коштувати від трьох тисяч до п'яти тисяч злотих на місяць. У віддалених районах ціни можуть бути нижчими, але все одно залишаються досить високими. Громадський транспорт у Варшаві добре розвинений, включає метро, трамваї та автобуси. Місячний проїзний коштує близько ста десяти злотих, що дозволяє зручно пересуватися містом. Середня зарплата у Варшаві становить близько шести-семи тисяч злотих брутто. Тут знаходяться офіси багатьох міжнародних компаній, що відкриває великі можливості для професійного розвитку. Ціни на продукти в супермаркетах дещо вищі, ніж у інших містах, але різниця не є значною. Середній чек за продуктовий кошик може становити близько трьохсот-чотирьохсот злотих на тиждень для однієї людини. Культурне життя у Варшаві надзвичайно багате: театри, музеї, концерти, фестивалі. Це місто для тих, хто любить активний спосіб життя та шукає великих можливостей. Перейдемо до Кракова, історичного і культурного серця Польщі. Це місто з унікальною атмосферою, багатою історією та прекрасною архітектурою. Оренда у Кракові дещо дешевша, ніж у Варшаві. Однокімнатна квартира в центрі коштує від двох до трьох тисяч злотих, а на околицях від півтори тисячі злотих. Громадський транспорт включає трамваї та автобуси. Місячний проїзний коштує близько ста злотих. Місто компактне, тому часто можна пересуватися пішки або на велосипеді. Середня зарплата в Кракові становить близько п'яти тисяч п'ятисот злотих брутто. Тут також розташовані офіси багатьох міжнародних компаній, особливо в сфері ай ті та аутсорсингу. Ціни на продукти схожі з варшавськими.
Культурне життя в Кракові насичене. Численні музеї, театри, фестивалі роблять це місто привабливим для тих, хто цінує мистецтво та історію. Тепер поговоримо про Вроцлав – динамічне місто з унікальною архітектурою та молодіжною атмосферою. Ціни на оренду тут дещо нижчі. Однокімнатна квартира в центрі коштує від тисячі восьмисот до двох тисяч восьмисот злотих. На околицях від одної тисячі чотирьохсот злотих. Місячний проїзний коштує близько дев'яноста злотих. Середня зарплата у Вроцлаві становить близько п'яти тисяч п'ятисот злотих брутто. Місто є одним із найбільших ай ті-центрів Польщі, також розвинені машинобудування та електроніка. Культурне життя тут багате, місто відоме своїми каналами, мостами та фестивалями. Перенесемося на північ Польщі до Гданська, міста з виходом до Балтійського моря. Оренда житла тут схожа з Вроцлавом. Однокімнатна квартира в центрі коштує від двох тисяч до трьох тисяч злотих. Місячний проїзний коштує близько дев'яноста злотих. Середня зарплата в Гданську становить близько п'яти тисяч п'ятисот злотих брутто. Місто є важливим портовим та промисловим центром, розвинені суднобудування, логістика та ай ті. Культурне життя насичене, а близькість до моря додає особливого шарму. Тепер звернемо увагу на Люблін, одне з найбільш студентських міст Польщі. Це місто на сході країни з багатою історією та великою кількістю університетів. Оренда житла в Любліні значно дешевша. Однокімнатна квартира в центрі коштує від тисячі двохсот до тисячі восьмисот злотих, на околицях від дев'ятисот злотих. Місячний проїзний коштує близько вісімдесяти злотих. Середня зарплата в Любліні становить близько чотирьох тисяч п'ятисот злотих брутто, що нижче, ніж у великих містах. Люблін приваблює багатьох студентів з усього світу, що створює мультикультурне середовище. Місто має кілька престижних університетів, таких як Люблінський католицький університет та університет Марії Кюрі Склодовської. Це робить місто живим та динамічним, з безліччю студентських заходів та подій. Ціни на продукти та послуги тут дещо нижчі, що робить життя більш доступним. Кар'єрні можливості можуть бути обмеженішими, але місто розвивається, особливо в галузях освіти, науки та сільського господарства. Культурне життя багате на фестивалі, концерти та історичні пам'ятки. Для контрасту розглянемо Білосток – місто на північному сході Польщі, неподалік від кордону з Білоруссю. Це менше місто з населенням близько трьохсот тисяч людей. Оренда житла тут також недорога. Однокімнатна квартира в центрі коштує від тисячі двохсот до тисячі восьмисот злотих, на околицях від дев'ятисот злотих. Місячний проїзний коштує близько вісімдесяти злотих. Середня зарплата в Білостоку становить близько чотирьох тисяч п'ятисот злотих брутто. Білосток має спокійну атмосферу та оточення красивою природою. Місто є центром Подляського воєводства і має багату культурну спадщину, включаючи впливи різних етнічних груп. Кар'єрні можливості можуть бути обмеженішими, але розвинені легка промисловість, освіта та сфера послуг. Культурне життя менш насичене, але тут проводяться місцеві фестивалі, є театри та музеї. Для тих, хто шукає спокійного життя і цінує природу, Білосток може стати відмінним вибором. Розглядаючи плюси та мінуси великих міст, можна відзначити, що вони пропонують більше можливостей для кар'єрного зростання, розвинену інфраструктуру та багате культурне життя.
Однак це супроводжується вищими цінами на оренду, більшим рівнем шуму та стресу. Менші міста, такі як Люблін та Білосток, пропонують нижчу вартість життя, спокійнішу атмосферу та дружнє суспільство. Варто враховувати обмежені можливості для кар'єри та менш насичене культурне життя. При виборі міста для життя в Польщі важливо враховувати свої особисті пріоритети та обставини. Якщо для вас важливі кар'єрні можливості та активне соціальне життя, великі міста можуть бути кращим вибором. Якщо ж ви цінуєте спокій, природу та нижчі витрати, можливо, варто звернути увагу на менші міста. Люблін, зокрема, є чудовим вибором для студентів та молодих фахівців, які шукають доступне життя та мультикультурне середовище. Рекомендується, якщо є така можливість, відвідати декілька міст, щоб відчути їх атмосферу та зробити вибір, який найбільше відповідає вашим потребам та очікуванням. Пам'ятайте, що комфортне життя залежить не лише від об'єктивних факторів, але й від вашого особистого сприйняття та здатності адаптуватися до нового середовища. Дякую вам за те, що були зі мною сьогодні. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам у виборі міста для життя в Польщі. Якщо у вас є запитання або ви бажаєте поділитися своїм досвідом, будь ласка, залишайте коментарі під відео або зв'яжіться з нами через наш сайт centrum legalizacji крапка p l. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові корисні відео. Бажаю вам успіхів у всіх починаннях та комфортного життя в Польщі. До нових зустрічей!